Ви спілкувалися з багатьма людьми, в тому числі по телефону з Путіним.
Представник Татнафти, такий собі Ростислав Вахідов, напівтатарин, напівросіянин. А потім з'ясувалося, що він все ж таки співробітник ГРУ. Дуже просив зустрітися і раптом наприкінці каже: я уповноважений передати, що наш президент Володимир Путін хотів би з вами зустрітися. Я так запитую, а про що я буду з ним говорити? Про майбутнє Криму. Я кажу, так яке відношення ваш президент має до Криму, який є частиною території України? Ну, це ви у нього самі спитаєте, а моя справа вам передати. Тобто необхідно було мені, а Путін в цей час в Сочі був, поїхати в Сочі. Я сказав, ні, це не мій рівень, та й про що мені з ним розмовляти?
А чому ви сказали ні?
А про що мені з ним говорити? Ну, приблизно зрозуміло. Тут вже назрівали такі події, вони шукали якісь там шляхи для підтримки своєї експансіоністської політики. Ну, я одразу написав, вже головою Меджлісу був Рефат Чубаров доповідно, дуже тривожно, щось там Путін заговорив про майбутнє Криму.